Вітаю, друзі! Ви на каналі Vector UA, і сьогодні ми поговоримо про те, як навіть топові гаджети, які коштують немало грошей, можуть поламатись. В цьому відео я розкажу свою історію, як в мене зламалась камера DJI Pocket 3, що я з цим робив і як я пофіксив цю камеру. А ще дам декілька порад, щоб ви не потрапили в таку ж саму ситуацію. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Свою камеру DJI Pocket 3 я придбав приблизно 1,5 роки тому, практично одразу після старту продажів. Ви ж розумієте, коли вийшла новинка, руки сверблять. Чекати неможливо, треба брати. Звичайно, в Україні на той момент її ще не продавали, тому я купив камеру на OLX, привезену з Європи. Чекати, поки вона з'явиться в нас в магазинах, я просто не мав терпіння. Адже чекати довелось би десь півроку. Та й якщо не помиляюсь, офіційно DJI в нас не продається. Я розумів, що це така собі покупка без гарантії, але зате я один з перших, хто бігав з новеньким DJI Pocket 3. І насправді з камерою все було супер. Я зняв великий огляд на цю камеру, його ви можете знайти ось тут в підказках. Мені дуже сподобалась ця модель і якість зйомки на неї. Тим паче часто прилітали оновлення, які з кожним разом додавали більше фішок та можливостей в цю крихітку. Але приблизно через рік в один прекрасний момент в мене зламався поворотний механізм дисплея. Він перестав фіксуватись в закритому і в відкритому положенні. Я навіть помітив цей момент, коли це трапилося. Справа в тому, що я часто використовую цю камеру в якості другої камери, яка знімає вид згори на стіл. Адже камера досить маленька і її легко фіксувати над столом. Я закріпив камеру DJI Pocket 3 на кронштейн від компанії SmallRig. Це досить зручна штука. Якщо комусь така ж сама потрібна, я залишу посилання на неї в описі під відео. Купував я її на AliExpress. І також до цього кронштейна я прикріпив MagicArm з MagSafe кріпленням, до якого фіксую смартфон, дублюю зображення з камери на смартфон і таким чином можу добре бачити, що я знімаю в даний момент. Мені такий сетап дуже подобається. Зручно, просто, лаконічно. Також таким чином можна знімати проводки типу 360 градусів. Мені така функція подобається. Але для цього потрібно закріпити камеру DJI Pocket 3 у вертикальному форматі догори ногами. Це набагато зручніше, ніж кріпити велику камеру. І в такому режимі вона часто працювала 1-2 години. Ну, тобто не постійно знімала відео, а була постійно ввімкнена. Але коли камера працює, вона досить сильно нагрівається. І саме через частий нагрів виходить з ладу поворотний магнітний механізм, який фіксує дисплей у відкритому або в закритому положенні. Суть в тому, що магніт приклеєний на якийсь клей, який, судячи з усього, не розрахований на високу температуру. А камера під час роботи гріється дуже пристойно.
В результаті цей клей пересихає чи навпаки розм'якає, і дисплей вже не фіксується як треба. Тобто розміщується приблизно під кутом 45 градусів. Ось <laughs> так приблизно. Так, це неприємно, але варто зазначити, що сама камера продовжує працювати, вона знімає відео, стабілізує відео, тобто основний функціонал на місці. І в один прекрасний момент, знімаючи відео, коли камера була розміщена над столом, я чую такий звук. Клац. Потім дивлюсь на камеру і розумію, що дисплей знаходиться під кутом 45 градусів. І він не фіксувався не в відкритому, не в закритому положенні. Звичайно, це мене дуже засмутило. Я почав гуглити та лазити по форумах і зрозумів, що це поширена проблема саме в перших версіях DJI Pocket 3. Це такий собі інженерний прорахунок. Вони використали клей, який з часом від нагріву втрачає свої властивості. Тому магніт відклеюється і дисплей більше не фіксується в потрібному положенні. Перша думка – нести камеру в сервіс. Але давайте чесно, камера куплена без гарантії, DJI вийшли з українського ринку, офіційного сервісу в нас немає, навіть застосунок DJI Mimo в App Store недоступний для нашого регіону. Тож з гарантійним обслуговуванням я пролітаю. Я спробував звернутися в декілька неофіційних сервісів в своєму місці, але вони не брались за таку роботу, бо всередині купа дрібних шлейфів і шанс щось пошкодити дуже високий. Самостійно її розбирати також не хотілося. На той момент не було нормальних гайдів, як її розбирати, і ризик відірвати якийсь із численних шлейфів також був дуже великий. Тобто можна було просто влетіти на ще більші гроші. Я вже майже з цим змирився, адже, по суті, камера то працювала і відео вона знімала. До того ж, якимось чином дисплей зафіксувався у відкритому положенні, і я його більше не чіпав. І думав так і використовувати. Для моїх задач цього було б, в принципі, достатньо. Але потім я випадково натрапив на Ютубі на одне відео, де хлопець показує супер простий лайфхак, як пофіксити дисплей. Все, що треба, це маленький шматочок припою для пайки. Його потрібно просунути між дисплеєм та корпусом, і він просто не дає дисплею бовтатись, тобто фіксує його механічним чином. Звучить просто, та воно так і є, але це реально працює. Я взяв шматок припою і засунув його в щілину між дисплеєм і корпусом, як це було показано на відео. І потім канцелярським ножем засунув краї всередину. І все. Дисплей тримається щільно, люфт зник. Камера як працювала, так і працює. А ще стало навіть краще, бо тепер дисплей не люфтить зовсім. До того ж, припой – це м'який матеріал, він не дряпає корпус і не шкодить шарнірам чи внутрішнім елементам, бо вони заховані в металевому механізмі. Тому ніякі шлейфи шматок припою не пошкодить. Знайшов ось таке фото, де видно механізм в розібраному стані. Так, можливо, з часом цей шматок припою трохи зітреться і фіксація ослабне, але замінити його не проблема, це справа 5 хвилин. Головне, що зараз я знову повноцінно користуюсь камерою.
І дисплей повністю працює. Наскільки мені відомо, DJI вже пофіксили цю проблему. В нових партіях вони використовують більш міцний клей, який не розм'якшується від нагріву. Тому, якщо ви плануєте купувати DJI Pocket 3, найкраще брати її з нових партій і, звичайно, в перевіреному магазині, де буде нормальна гарантія. Так ви будете впевнені, що магазин візьме ремонт на себе у випадку якихось проблем. Отже, якщо у вас така ж сама проблема з магнітним фіксатором дисплея, не панікуйте, є досить просте рішення. Сподіваюсь, мій досвід вам допоможе. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на мій канал і напишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити в наступних оглядах. А ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я ділюсь цікавими новинами зі світу техніки, своїми враженнями, а також анонсами нових відео. Буде цікаво. Десь тут з'являться всі посилання. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе і до зустрічі в наступних роликах.